Алькатрас – одна з найвідоміших в'язниць в історії, де утримувались такі злочинці, як Аль Капоне та Автомат Келлі, американський ганстер часів сухого закону. Але Алькатрас, окрім цього, була відома своєю їжею. Так, незважаючи на жахливу репутацію в'язниці, принаймні обід на скелі, як її називали місцеві, був тим, чого ув'язнені могли чекати з нетерпінням. Коли ми побачили кілька меню з Алькатраса 1940-х та 50-х років, то стало зрозуміло, ув'язнені харчувалися доволі добре. Наприклад, у вересні 1946 року в один звичайнісінький понеділок на обід подавали гороховий суп, запечене свиняче плече шавлією, коричневий соус, чим би він не був, картопляне пюре, тушковану кукурудзу, яблучний пиріг, хліб та каву з молоком. Далеко не всі сьогодні харчуються, як в'язні Алькатрасу тоді. І їжа мала бути досить смачною, тому що її їли не тільки ув'язнені, але й охоронці. Хоча рецептів з тодішніх кухонь не збереглося, у 1952 році жіночий клуб Алькатраса, до якого входили дружини та родини охоронців та інших мешканців острова, зібрав кулінарну книгу зі стравами, які там подавали. А там багато чого, що 70 років по тому звучить непогано. Як вам фаршировані свинячі відбивні від місіс Віоли Делмор? Або огірковий салат від місіс Мілдред Кеппел. Один рецепт ми в кінці відео навіть детально розпишемо. Це швидкий яблучний пиріг від місіс Рут Ленглі. Отож, острів Алькатрас, колись військова в'язниця, став федеральною пенітенціарною установою в 1934 році і до 1937 року вже отримав прізвисько «Чортів острів дядька Сема». Отже ж ці американські назви. Алькатрас був досить малим для федеральної в'язниці і міг вмістити лише 336 ув'язнених. Зазвичай там утримувалося близько 275 осіб. Але це були 275 найбільш небезпечних злочинців країни, такі як Аль Капоне, Автомат Келлі та моторошний вбивця з прізвиськом Ловець птахів з Алькатраса, якому доволі іронічно не дозволяли тримати птахів в Алькатрасі. Більшість ув'язнених насправді не були дуже відомими. Вони опинилися там через надзвичайну жорстокість і часто порушували правила, через що не могли утримуватися в інших в'язницях, бо намагалися втекти, а це в Алькатрасі було зробити ну дуже складно. Установа була максимально захищеною від спроб утікти та з мінімумом привілеїв, але їжа там не вважалася привілеєм. Як ув'язнений в Алькатрасі ви мали чотири права: медичне обслуговування, одяг, житло та їжу. Із цих чотирьох саме їжа мала найкращу репутацію. Це було можливо багато чому завдяки першому начальнику в'язниці Джеймсу Солона Вода Джонстону. Він встановив жорсткі правила, які створили репутацію в'язниці на наступні 3 десятиліття. Протягом перших 4 років він запровадив суворе правило мовчання, яке забороняло ув'язненим розмовляти в камерах, на роботі і навіть у їдальні. Але начальник не був прихильником покарання заради покарання. Він використовував покарання як спосіб підтримання порядку.
Саме тому він хотів хорошої їжі, бо вважав, що погана їжа призводить до безладу та бунтів. Тому, якщо їжа хороша, буде порядок. Їжа була не лише хорошою, ув'язненим дозволялося брати стільки, скільки вони хотіли, але вони мусили з'їсти все, що взяли. Ми годували ув'язнених у стилі шведського столу. Вони заходили і клали їжу на піднос, але вони мусили з'їсти все, що взяли. Якщо щось залишили, сидіти їм без їжі наступного разу, згадували колишні охоронці. На все про все було близько 20 хвилин. Охоронець стояв у кінці кожного столу. Причиною пильного нагляду було те, що їдальня могла бути одним із найнебезпечніших місць у в'язниці. По-перше, це був один із небагатьох моментів, коли всі ув'язнені збиралися разом, і вони мали доступ до ложок, виделок та ножів. В кінці прийому їжі вони мали покласти всі столові прибори у певні місця на підносі, щоб охоронець міг їх порахувати і переконатися, що нічого не пропало. Незважаючи на це, в їдальні щороку відбувалося кілька бунтів. Столи перевертали, а столові прибори разом з гарячою кавою використовувалися як зброя проти інших ув'язнених та присутніх охоронців. Але були способи швидко придушити бунт у їдальні. По-перше, їдальню іноді називали газовою камерою, бо в стелі було 14 балонів зі сльозогінним газом, які можна було активувати дистанційно. Але це зазвичай не використовувалось. Такі заходи не були потрібні, бо більшість охоронців за межами зали носили автомати Томпсона, і кілька черг було достатньо для відновлення порядку. Наскільки суворим був порядок, настільки ж хорошою була їжа. Фактично, вона часто вважалася найкращою в усій тюремній системі США того часу. Один колишній ув'язнений згадував: їжа в Алькатрасі була такою ж хорошою, як у хорошому ресторані, що спеціалізується на домашніх стравах, навіть кращою, ніж у більшості таких ресторанів. І які ж були ці ресторанні страви? На сніданок подавали яблучне пюре, свіжі апельсини, кашу з пшениці та гарячі млинці з медом. На обід завжди був суп, гороховий, картопляний чаудер або мінестроне. Потім була основна страва – м'ясний рулет, солона яловичина або панірована тріска. На гарнір капустяний салат, свіжа зелена квасоля або кукурудза. На вечерю подавали той самий суп, що й на обід, разом з іншою основною стравою – м'ясні крокети з бешамелем, спагетті з м'ясним соусом або джамбалайя. На десерт були кекси або навіть абрикосовий пиріг. Якщо ви порушували правила і опинялися в одиночній камері, то могли розраховувати на сніданок з половини миски молока і каші, половини миски супу з 4 скибками хліба на обід і те саме на вечерю. Хоча на День подяки навіть ті, хто був в одиночній камері, отримували повний святковий обід, включаючи гарбузовий пиріг. Хоча це може здатися невеликою кількістю їжі в контексті калорій, насправді це було набагато краще, ніж у більшості в'язниць того часу. Ви все ще отримували 3 прийоми їжі на день в одиночній камері, тоді як багато інших в'язниць пропонували 2 або навіть один прийом їжі на день деяким в'язням.
Були часи, коли ув'язнені отримували понад 5 тисяч калорій на день і дуже мало фізичних управ, тому ставали млявими. Мало кому захочеться починати бунт після гори картопляного пюре на обід. Самі ув'язнені використовували відмову від їжі як спосіб протесту проти поганих умов у в'язниці. В Алькатрасі було кілька зафіксованих голодувань. Так, в'язні використовували їжу як спосіб протесту, але якщо якість їжі погіршувалася, вони також протестували або ще частіше бунтували через це. Здається, там просто любили бунт. Один із найвідоміших інцидентів стався в 1950 році і називався «Спагетті бунт». Спагетті не були новинкою в меню Алькатраса, а у 1950 році якість спагетті почала погіршуватися щотижня, аж поки один ув'язнений назвав їх локшиною зі сливовим соусом, а інший ув'язнений пообіцяв, що якщо ми побачимо це в меню знову, ми розпочнемо бунт. Наступного тижня спагетті були знов такі самі. Тому логічно, що спалахнув бунт, який поставив під загрозу життя охоронців у їдальні. Утім, охоронці зовні все ще мали автомати Томпсона. Дуже швидко все повернулося до звичайного ритму тюремного життя. Незважаючи на спагетті бунти, робота на кухні була однією з найбажаніших робіт в Алькатрасі. До 10% населення в'язниці працювало там у будь-яку пору року. А це більше 20 людей. Коли ви були кухарем, ви могли щодня приймати душ, що могли собі дозволити далеко не всі. Також охоронці ставилися до співробітників кухні краще. По-перше, зеки-кухарі готували їжу, яку охоронці будуть їсти. А по-друге, вони були найбільш довіреними ув'язненими, яким дозволялася робота з ножами. До 1950-х років, коли правила ставали суворішими, вони мали багато свободи в тому, що готували, і навіть готували особливі страви для себе, тільки для кухонної бригади. Колишній ворог народу номер 1 Елвін Карпіс почав працювати на кухні у 1943 році, де він випікав для себе та своїх друзів різноманітні тістечка, а маючи доступ до дріжджів та фруктів, робив чималі партії вина. Ми це знаємо завдяки догані, написаній у 1945 році, коли його знайшли п'яним на дворі. Багато ув'язнених брали залишки картопляних очисток або шматочки фруктів та дріжджі і робили власні вина та інші алкогольні напої в різних частинах в'язниці. Нелегально купити дріжджі можна було у коробках з-під сірників по $5 за штуку. Існує безліч причин, чому в 1963 році після 29 років роботи Алькатрас закрився як в'язниця, але головною причиною була вартість. Утримання ув'язненого в Алькатрасі коштувало втричі дорожче, ніж практично в будь-якій іншій в'язниці, тому що все на цей острів доводилося привозити з Сан-Франциско човном. Кожен галон води, кожен мішок борошна і кожне яблуко. Ми обіцяли рецепт. Так ось, до вашої уваги, яблучний пиріг. Місіс Рут Ленглі рекомендувала взяти 6 кислих яблук, очистити їх і нарізати скибками, потім покласти в глибоку форму для пирога і залити холодною водою.
Потім поставити цю форму на плиту і довести до кипіння, після чого потримати 5 хвилин. Поки вода кипить, візьміть 90 грамів борошна і одну склянку 200 грамів цукру та змішайте їх разом. Коли яблука закипіли і вода трохи охолонула, розсипте борошно і цукор зверху, притискаючи їх, доки сік не підніметься і не покриє верх. Але не перемішуйте з яблуками. Потім візьміть близько 2 столових ложок вершкового масла, нарізаного маленькими шматочками, і розкладіть зверху. Потім посипте корицею і поставте в духовку 175 градусів за Цельсієм на 15-20 хвилин, або доки верх не почне коричневіти. Це все, bon appétit, якщо це взагалі можна їсти. Якщо в коментарях знайдеться настільки смілива людина, що це приготує, обов'язково напишіть нам про це. З вами, як завжди, була Історія на тарілці. Не забудьте підписатися на канал, у нас ще багато історій. До наступної зустрічі!